Мені 22 роки, в армії я служу із 2011 року. Служив я в внутрішніх військах, потім нам повернули назву Національна гвардія. Получається, був в АТО в 2014 році півроку. Потім бригаду вивели з передової зовсім, і ми вже, получається, в бойових діях були не задіяні. У мене закінчився контракт, я звільнився. Ну, побув трохи вдома, подивився на це все, що відбувається. Вирішив назад. Чому Донбас? Ну, хлопці кажуть, що і тут погано, ну, повертаються мобілізовані, там і з мого села, тобто люди, які я знаю. В общем, кажуть, що в других частинах ще гірше. Тобто армія знову стає паркетною. Не воює, а там ходять, дивляться, щоб хлопці ходили всі в одинаковій формі, яка через місяць уже все розлазиться по швам. Обстріли бувають, ну, частіше всього вони просто провокують на відкриття вогню у відповідь, тому що, виходить, то в повітря стріляють, то один в одного, деколи прицільно, ну, треба з цим всім розібратися.
Позивний в мене «Волинь». В батальйон я потрапив в квітні минулого року по набору. Записався в січні, позвонили мені в березні, поки трошки підзбирав грошей, ну, щоб придбати там собі форму і деяку амуніцію, бо перед цим я був в правому секторі так деякий час. І я зрозумів, що там, ну, з формою не дуже просто, треба все мати з собою майже. І так трошки посидів вдома, підзбирав грошей, продав особисті речі, які були в мене, і придбав собі форму, там і амуніцію деяку. І з квітня місяця я потрапив в батальйон. В принципі, я знав, куди я йду, я був до всього готовий. Іноді, от, коли приїжджаєш, бачиш будинки розбиті, там навіть в деяких будинках люди живуть. Навіть, можна сказати, ну, ти не знаєш, чи вони голосували там за сепарів чи ні. Ну, іноді їх все рівно шкода. Дивишся на їхні будинки розбиті і розумієш, що ти не хочеш, щоб таке саме було в тебе вдома. І це іноді мотивує залишитись далі.
Ну, чим далі, тим більш починається, можна сказати, так як друг сказав, паркетна армія. Все починається, нам нічого не дозволяють, ми просто сидимо. Сидимо, тримаємо ворога, він спокійно може підійти до нас, роздивитися, розслухати, а нам забороняється навіть стріляти у відповідь на нього. Навіть не знаю, куди можна вдома піти працювати, якось так звик настільки до цієї роботи. Хоч ти тут живеш не в людських умовах, не дуже таких комфортних, но воно, ну, начебто по душі. Ну, більшість пов'язує щось таке з військовою або, ну, з такою структурою. Ну, поки я не знаю куди. Страшно буває. Вечором буває страшно. <laughs> Так.
Страшно всегда.
Це може розказувати, що не страшно. Насправді це дуже страшно.